Всім вітання. Я не виходив в ефір впродовж тижня, тому що спостерігаю за тим, що відбувається, за тим, як змінюється ситуація. І я до тої теми, що відбувається і куди воно рухається, що обов'язково повернуся. Деякі речі закидую в свій телеграм-канал, дещо пишу на Фейсбуці, ну, то таке. Що стосується сьогодні. Сьогодні, як і минулого тижня, я прокоментую деякі коментарі і відповім на деякі питання, зокрема, питання, не по питання, навіть побажання товариша, який мені перезвонив, це, ну, мій особисто знайомий, який слухає моє тут розмірковування, і от, власне, не хочу відреагувати на його, на його побажання. Але найперше, значить, найперше я хочу сказати про те, що був здивований. Е, отримав коментар, там ви критикуєте, всіх обзиваєте, скоро будете казати, що москалі то святі освободітелі. Ну, заходжу, відповідно, на профіль, перш ніж заблокувати. Ну, дитина, якась там дівчинка, вроді, яка хоче зібрати, е, в неї мрія зібрати, як починаючому ютуберу, тисячу, тисячу підписників. Ну, якщо це такий метод комусь там старшому, <laughs> старшому дядькові нахамити, насрати там, значить, десь в коментарях, то це продвинута дівчинка і чекає велике майбутнє. Я так думаю. Але що стосується москалів, освободітелів і так далі, я цю позицію неодноразово чітко висловлював. Не маю сенсу повторюватися про те, що Московія – це є агресор, про те, що Путін – це мудак, який, програвши політичну боротьбу в Україні, тобто він мудак, який або програвши політичну боротьбу в Україні, вирішив змінити сценарій на силовий, щоб захапати те, що він вважає йому належиться, або він, насправді, я колись про нього говорив один з генералів ГРУ російського, він насправді подвійний агент, який просто приймає участь в сценарії. От чим далі я спостерігаю над тим, що відбувається, ця друга версія цього геополітичного сценарію, звісно, з торгами, звісно, з реаліті-шоу, звісно, з на превеликий жаль, що в цьому реаліті-шоу гинуть дуже багато достойних людей, захисників. Оце є найбільша трагедія. Тільки інша трагедія і не менша трагедія. Те, що маса людей не помічає отої закулісної другої сторони боротьби, яка відбувається в Україні, не помічає того знищення держави внутрішнім ворогом. Знову ж таки, внутрішній ворог – ворог – це система. Це олігархічна, охлократична система, система, яка знищує Україну зсередини і яка підтримується активно ззовні, заради того ж знищення України. Ну, але це вже інша тема. Отже, Це коментар щодо одного коментаря, така репліка. Друга. Пане Юрію, вважаю, що ви граєте на користь ворога, ви темний тіп, якого хрена ви виходите в ефір. Ну, це вроді дорослий дядько пише, от, і не було б сенсу на це, на це ментальне випередження звертати увагу, але на користь ворога. От якраз такі темні тіпи, тіпи, людина, вона мислить московськими конструкціями в голові. Темний тип. Ну, тобто вона не має навіть відповідного українського аналога вжити. От, е- і чому, якого хрена, так би мовити, я виходжу в ефір, як запитав цей нешановний слухач, е- чи дію на користь ворога? Хто ворог? Це в таких ідіотів ворог є лише один. Він, без сумніву, ворог. Це Московія в особі влади Путіна, знову ж таки, Московія в особі влади Путіна, а не всі громадяни Російської Федерації, серед яких є багато мільйонів українців, серед яких є багато людей, які взагалі далекі від тої політики, які живуть звиклим своїм життям, але яких все як та воронка війни, оцей вир, воно втягує, втягує, втягує все більше і більше. Зрештою, процеси, які відбуваються, вони відбуваються подібні, але ну, то вже тема, на яку, скажімо так, не дуже і хочеться зараз розповсюджуватися, тому що вона дуже слизька і з'являються такі темні тіпи, які будуть тебе звинувачувати, якщо ти, на тебе мозги не поляризовані, і ти не підтримуєш, не рефлексуєш, як е, собака Павлова тільки на один подразник, ну, значить, ти тоді вже граєш на руку ворогу. Е, ну, але це таке. Тобто я таких справді видаляю, мені немає, я не женусь за публікою, мені не потрібно ідіотів, які будуть там щось коментувати. Поза тим всім іншим, чергово всім дякую на доброму слові. Я читаю коментарі, вибачте, не відписую, ну, за браком часу, бо їх насправді багато, але за щирі слова я вдячний. На запитання по мірі можливості буду намагатися відповідати. Але оскільки ваші запитання перегукуються з тим, що мені перезвонив товариш, то я спробую це поєднати. Отже, перше, він каже: Юрку, тобі як блогеру треба дати відповідь на три запитання, тобто дати якісь рекомендації. І е, кажу, це от я вважаю, що це важливо. Ну і справді теми важливі. Ну, він назвав, по-своєму назвав, але я відповідно як <laughs> по-своєму це спробую е, розподілитися думками з цього приводу. Перше, протокол особистої безпеки. Друге, моделі методика передачі реальної вартості, ну, оскільки гроші – це ефективна вартість. І е, як, яка може бути альтернатива штучному інтелекту, і як е, відповідно діяти, бо загрозу штучного інтелекту, про загрозу штучного інтелекту вже не чув, мабуть, тільки лінивий. От, знову ж таки, я тут, як людина далека від тих технологій, я послуговуюся тим, що я слухаю від фахівців, які в тому розбираються, і, ну, і здоровим глуздом, як завжди. Отже, починаємо з першого протоколу особистої безпеки. Дуже широке питання, і Якщо повернутися до тези, яку я там колись озвучив ще в дві тисячі тринадцятому році, здається, семи рівнів війни, то на кожному рівні має бути, ну, певна, певний свій протокол особистої безпеки. На фізичному рівні, ну, це треба банально займатися собою. Не допускати дряхління, я кажу, тіла і ума, і, ну, бо інакше, ну, бо інакше це сумно. На генетичному рівні, тобто це рівень, де нас отруюють хімікатами і так далі, і так далі, це треба не тільки остерігатися, намагатися їсти здорову їжу, якої вже практично немає. Це дуже важлива тема, про неї ще поговоримо. А взагалі не допускати таких речей, які відбулися на Львівщині. Я розмістив тут відео. Ну, е- мало хто там, можливо, що зрозумів, бо це зняв, кум зняв на телефон. Е, кума син зняв на телефон, але мені кум передзвонив, він був в шоці. Він каже, я такого Юрка ще не бачив. Більше тисячі сімей, тобто мільйони, там не знаю, скільки там тих мільйонів бджіл, е, загинуло. Він об'їздив всі пасіки, які постраждали в регіоні. Це явно хімікати з полів, інакшої там причини просто немає. Це масово просто вимирали, пасіки вимирали взагалі всі. От пасіка і все, її нема. Тобто її не стало, скільки там десятки вуликів, а їх немає. Але він каже, але подумай, це ж не просто е, бджоли вимерли, це не просто матеріальні, моральні колосальні збитки тим людям. А що ж взагалі створиться з довкіллям, якщо бджоли вимирають від тої хімії, а чим побризкали, які продукти тої хімії побризкали, що в результаті ми з вами їмо? Ну, відповідно, ця ж тема другого рівня війни, це стосується і всяких пандемій, ну і всяких інших речей. До речі, пандемія в нас так якби вже скасована ВОЗ, а карантинні заходи в Україні ні. Ну, це таке. Е, значить, переходимо далі. Фінансовий рівень. Фінансовий рівень, він взагалі просякнут, ним просякнуті всі інші рівні. Це рівень, рівень, власне, окупації держав і контролю над людством через монополію за випуском грошей. І не так важливо, які там гроші, долари, юані і так далі. Але, власне, тут ми переходимо і до другого відразу питання про запитання передачі реальної вартості, бо гроші фіктивна вартість. Так, гроші фіктивна вартість, грошей в обігу є дев'яносто дев'ять відсотків спекулятивних, з гаком дев'яносто дев'ять з гаком відсотків спекулятивних, за ними нічого не стоїть, ніякої реальної вартості. І їх вже не можуть контролювати ті, хто їх випускають, тобто погано перестають контролювати. Але е, в них завжди є хороший метод контролю, це чергова глобальна криза. Репетиція дві тисячі восьмого року була, ми зараз бачимо банкопад Чи падіння акцій колосальне в Сполучених Штатах, чим це закінчиться, невідомо. Але закінчиться, як завжди, тим, що ті, хто це контролюють, вони будуть в виграші. І тому, розуміючи ті речі, свій до свого по своє, підтримуйте тих, всіма силами підтримуйте тих, хто дасть вам можливість вижити. Це ваші друзі, близькі, ті, які мають зброю, ті, які здатні захистити вас, себе. Об'єднуватись потрібно обов'язково таким людям, бо самі нічого не вдіють. Доступ до чистої води, підтримувати максимально фермерів, селян, ті, які вирощують здорову їжу, намагатись стимулювати їх, вирощувати здорову їжу, купляти в них дорожче здорову їжу, виробників купляти виготовлену своїми руками теж їжу максимально близьку до натуральної. Це те, що ми можемо зробити на цьому рівні, протиставити. Рівень ідеологічний. Прочистіть мізки, не читайте ЗМІ, не дивіться, не слухайте тих всіх експертів, фільтруйте зерна від полови, користуйтесь власним здоровим глуздом. Ну і це, власне, є теж елемент протоколу особистої безпеки, коли ви просто оцінюєте і пам'ятайте, що стоїть за тими всіма. Задавайте собі запитання, якщо це, хто його розкручує, хто платить за ті етери, хто розкручує ті ютуб-канали, ЗМІ і так далі, які їхні цілі? Їхні цілі точно не ті, які у вас. Тому це таке. Тепер, так, ми про фізичний, генетичний, фінансовий, ідеологічний. Тепер рівень, візьмемо, скажімо так, філософський. Так, <laughs> філософський – це науково-філософський, можна так назвати. Це є рівень, коли ми, ми сприймаємо світ через ті знання, які нам вклали в голову. Зокрема, через історичне знання, зокрема, через ті книги, які ми читали, через те, що нас вчили в школі, і, на превеликий жаль, зараз через те, що нам впаковують вуха ЗМІ. І от, власне, на цьому рівні формуються псевдонаукові концепції, псевдоісторичні концепції, якими маніпулюють, які використовують, знову ж таки, ті, хто контролює оцей весь, весь величезний ринок, це весь, скажімо так, оцю всю, всю систему інформації, включаючи науку, освіту, там, публіцистику, видавництво книг і так далі, оті люди якраз і вони формують певну систему псевдоцінностей, певну систему, ну, скажімо так, не зовсім реальних поглядів на те, що відбувається в світі, приховуючи як історичні, так і наукові здобутки і так далі. Наступний рівень – це, звичайно, є світоглядний, тому що це все комплексно, воно впливає на світогляд людини. Світогляд людини є, на мою думку, звісно, природовідповідний або матричний. Природовідповідний – це коли людина внутрішньо розуміє, відчуває, що те, що є природне, те, що є здорове, то воно є правильне. Те, що є неприродне, те, що є втручанням зовні в природу, навіть під якимись благими намірами, воно може бути корисним. Ну, ніхто не буде сперечатися, що пігулки корисні. Ніхто не буде сперечатися, що, можливо, певні заштрики теж є корисні. Але повальне захоплення хіміотерапією, так би мовити, тобто вживанням тих пігулок і е, те, що роблять е, внаслідок відповідно втручання в людський організм деякі наші медики, інше кажучи, ВООЗ, <laughs> іншими словами, то це жахливі речі. Ну, тобто це отака річ. І, відповідно, це теж, як кажуть, є певний світоглядний маркер ставлення таких речей, як пандемія, як ринок землі, так званий, як толерантність неприродних стосунків, взаємовідносин між статями, ну і так далі. Не буду продовжувати. І е, наступне. Найвищий рівень – це рівень, умовно кажучи, боротьби, боротьба, боротьба добра і зла, але насправді це рівень дуже відносний, тому що десь там, десь там це теж певні відносні поняття, які все одно проходять через душу людини, через середній кожного. І оцей, власне, найвищий сьомий рівень, який, до якого могли досягати там великі пророки чи мудреці. Я зараз тут не хочу, боже упаси, знову якісь теологічні дискусії, але він замикається на першому рівні, фізичному, нашому тілі. І то, що відбувається в нашому тілі, воно, відповідно, відбувається і в макрокосмосі, як би це не було. То, що тат вам асі, іншими словами. Ну, добре. Е-е- велике в малому і навпаки, ну, всім відомо. Тепер це я, було про протоколи особистої безпеки. Тобто треба розуміти, що війна між людством, природовідповідним людством, людьми і дегенератами, які не знаю там, чи зовсім люди, вона ведеться на отих умовно семи рівнях. Що стосується моделі методики передачі реальної вартості, тобто гроші – це ефективна вартість. Є приклади, є праця Сільвіо Гезеля, є приклад містечка Вьорс, де запровадили, власне, місцеву валюту, яка знецінювалася, так звані немережеві гроші. Є книга Маргарет Кеннеді, присвячена фінансовим питанням, є приклади Кімгаверів в Німеччині, ну і там багато якихось інших різних прикладів, регіональних грошей і так далі. Такими грошима може бути і е, щось на кшталт біткоїнів, тобто е, криптовалюти. Але не абстрактної криптовалюти, а криптовалюти, яка буде прив'язана до природних цінностей. Тому що валюта, гроші – це є спосіб обслуговування товарообміну, обміну послугами між людьми. Ну, так якби це ж, так якби нас всіх колись то вчили. Насправді гроші перетворили зовсім інакше. Але повернення до природньої функції грошей, воно може відбутися на при зміні взагалі всієї цієї парадигми. Це, знову-таки, інша тема складна. Я зараз про неї не буду, але хочу сказати, що прочитайте ще, як буде можливість, природну економіку Миколи Руденка, чи праці того ж самого Сергія Подолинського, які вивчали альтернативи і пропагували альтернативні підходи, і ці підходи є єдиновірні. Нинішня економіка, що вже визнано, до речі, навіть в неодноразово мною згадуваній доповіді Римському клубу, ті всі цінності, економічні категорії, це, як самі римляни визнали, вони є перекручені, вони однобоко потрактовані, і насправді нам потрібне нове просвітництво. Нове просвітництво для того, щоб порятувати людство. Ну, тільки вони в новому просвітництві не включають, тобто вони не в нове просвітництво не включають оту суть самої лихварської фінансової системи, ну, бо їм не можна. Але вони про це десь там і натякають. І ем, е, якщо говорити про повернення до реальної вартості, чи е, що таке реальна вартість, є ті речі, я от нагадаю покійного свого товариша Юрка Возняка, який казав, зерно може зберігатись там тисячу років, знаходять їх в амфорах, і воно ще добре. Каже, оце є реальна вартість, тому що воно, його можна перетворювати в їжу, в енергію, є технології, українські вчені розробляли технології. Мій цей товариш їздив на пальному, виготовленому з відходів спиртового виробництва, як він сам сміявся, на бражці. Але нікого то не зацікавилося. Він їздив в Київ, там десь до Ганусі Губко, там до інших наших соросят, нікого це не зацікавило. Він намагався ті, просунути ті технології. Тим паче не зацікавить і зараз, і тим паче не дадуть, щоб зацікавило. Але зараз навіть не про технології, а про те, що підтримувати, ще раз наголошую, підтримувати тих реальних товаровиробників, села, фермерів, селян, намагатись харчуватись здоровою їжею, підтримуючи знов-таки їх, і вона завжди має коштувати дорожче, ніж та звичайна. Еквівалентом, крім зерна, є мед, і тому це трагедія, що загинули бджоли, тому що наслідки цього для людини взагалі ще невідомо, які будуть. І от це все треба розуміти, відповідно діяти. Що стосується альтернативи штучному інтелекту, то, е, оскільки я ще раз скажу, не фахівець тих технологій, я скажу дуже просто. Штучний інтелект, комп'ютер, цифровізація – це інструмент. І наше завдання з вами, оскільки діє хоча б ефемерна якась примарність тої демократії, правда, демократія в нас, ну, трошки інакша, так? Тобто ви, думаю, що всі вже мої слухачі, читачі, вони розуміють про те, як працює охлократична система, коли е, Зомбована більшість обирає нікчемність руками хитрожопої меншості, яка і контролює всі засоби масової ідіотизації. Таким чином, штучний інтелект, поки він є інструмент, то потрібно, щоб його контролювали достойні люди. І недаремно ж кілька років тому вчені, там, не вчені, а Deutsche Bank проводив аналітику, які професії в майбутньому будуть дуже важливі. Одна з них – це, власне, філософи, лінгвісти, які зможуть спілкуватися з штучним інтелектом, не стільки не спілкуватися, скільки правильно зрозуміти оці рамки, в які, за які він не повинен виходити. Ну, хоча це все дуже відносно, бо різні на ту тему думки. Але знову ж таки, якщо ми дамо владу інструменту над собою, а цей штучний інтелект – це щось зовсім незрозуміле, поки що незрозуміле, наскільки, тобто це не жива система, це зовсім інший тип, тип мислення, якщо це мислення можна назвати, бо це не мислення, це алгоритми, це певні операції. Але внаслідок вдосконалення тих операцій, тобто йде заміна, ну взагалі не тільки того, в цій цифровізації, в тих мета-всесвітах і так далі, йде заміна реальності на певну неживу реальність, неприродню реальність. І просто це потрібно розуміти, слідкувати, реагувати. Я до тої теми періодично повертаюся, пишу в телеграм-каналі і так далі. Одесь таке. Я ще раз хочу подякувати всім, хто е, слухає, хто підтримує. Дякую за вашу увагу. Тих, хто пише всякі дурниці, я буду просто без жалю викидати, тому що говорити нема з ними про що. Дякую.